Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Взяв ось таке відро, лопату і прийшов викопувати кустик нашого арахісу. Зараз подивимось, який же там врожай нас чекає. З пилу з жару викопали дві жаби. І тепер подивимось, як же роде арахіс. Дивіться, ось отакі. Получається, зараз я його так потрясу. Ось наш куст, я його перевернув. Тут, ось бачите, такі бульбашки. От, е, я так розумію, що їх треба обривати. І там всередині будуть ті зерна арахісу, які ми з вами звикли, ось бачите, його видно, які ми з вами звикли їсти. Ось так роде.